Доброго дня, дітки! Вже нам холодно всім трішки. Будемо ми грати в сніжки, бо зима вона така, зліпимо сніговика. Діти, сьогодні я вам пропоную сніговичка не ліпити, а конструювати. Але спочатку давайте послухаємо віршик про сніговичка. Одів на голову відро, на плечі пуховик, з морквини ніс собі зробив, зимовий білий сніговик. Ось такий я зробила сніговичка. Пропоную і нам сьогодні з вами зробити. Для роботи нам потрібно стаканчик паперовий, клей, вушні палочки для рук, вирізані форми для голови, круг білого кольору, очі, носик, фломастер, червоний, чорний і капелюшок. Ось такий капелюшок. Починаємо з вами працювати. Спочатку беремо кружечок білого кольору, наклеюємо очі. Очі в нашого сніговичка чорненькі, наклеюємо, клеїмо носик, який похожий на морквинку, капелюх. Ось такий у нас буде капелюшок. Беремо червоний фломастер, намалюємо сніговичку щічки і ротик. Ось який вийшов у мене сніговичок. І приклеїмо його до стаканчика. Мастимо клеєм.
І приклеїмо. Беремо вушні палочки. Ось такі я вже приготувала їх. Прикріплюємо до стаканчика. Ось так. І потім приклеїмо гудзички. Більше клею намазуємо і приклеюємо гудзичок. Один гудзичок і другий, і ще один йому приклеїмо. Ось і вийшов у нас сніговичок. А ось іще сніговичок. Дуже цікаво, які сніговички вийшли у вас. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення!